Що вам не то? Люди добрі. От поясніть мені, в чому проблема? Я тако, коли кабінник просили, сороковка з кабіною якась дешева є, там, будь ласка, привезіть, там, плакалися. Як привезли толкову сороковку з кабіною, охеренну. Ну, за свої гроші охеренно просто. Кентавр 404, оп. Навіть дивіться, навіть в такій простій сороковці обшита кабіна. Зашита. Тут, ну, правда, таким зашито дермантином, но все одно воно миється, в принципі, йому фіолетово. Рівна підлога, все. Да, там педалі не підвісні, там без наворотів, обична коробка 8 на 2. Вот. І битий капот. Но! Даже так, бляха, за таку ціну, а битий капот ось. О. Бачите, ось. О. Уступимо ще. Уступимо ще. Одна одиниця. Ну, ще нормальні є, ось. О. Такі ще.